Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачну квасолю з м'ясом на зиму. Виходить дуже смачно, наче з печі. Ця страва не залишить байдужим жодного любителя квасолі. Це швидко, просто, смачно та бюджетно. Квасолю заливаю холодною водою та залишаю на ніч. М'ясо для цього рецепта я використовую жирненьке з прожилками сала. Нарізаю його невеличкими шматочками, солю та залишаю маринуватись на хвилин тридцять-сорок. Тим часом я обсмажую моркву з цибулею на олії. Додаю засмажку до квасолі, посолю та перемішую. Викладаю квасолю в банки. Я їх не стерилізую, тому що готуватиму в автоклаві. Про свій автоклав я вам вже розповідала. Дуже задоволена його покупкою. Він електричний і простий у використанні. Посилання на магазин, де я купувала автоклав, я залишу в описі під відео. На квасолю викладаю м'ясо. Список та вагу інгредієнтів я залишу в описі під відео. У кожну банку я кладу половину лаврового листочка та шість-сім горошинок чорного перцю. Обов'язково потрібно долити води, але не до самого верху, має бути вільний простір півтора сантиметра. Закрутила я банки кришками Twist Off, ставлю їх в автоклав, заливаю водою і далі все по інструкції. Виставляю температуру сто десять градусів та час приготування сорок хвилин. Після того, як автоклав охолонув, відкриваю, і наша квасоля готова. Ось і все. Смачного!